Друзі, всім доброго ранку. Що ж, я зараз знаходжуся в аеропорту в Грінвілі. Вилітаємо ми сьогодні в штат Флорида на свадьбу. Форт Майер, такий город є. Що ж, я думаю, що буде доволі інтересно. Свадьба буде завтра. Сьогодні ми трошки почилаємо, поїдемо, подивимося з вами, що там робиться. І от фотографуємо свадьбу для молодих і покажемо вам також. Може, хтось не знає, це наш аеропорт, в якому ми часто сідаємо на самольоти і частенько вилітаємо з нього. Це Грінвіл і Грір або Спартанбург. Ну, коротше, він покриває три города, таких як Грір, Спартанбург і Грінвіл. Сьогодні людей дуже мало, але зараз він розширяється. Тут таку почали стройку в аеропорту, коротше, розширяють його дуже сильно. Цієї ночі такий нормальний дощ сьогодні пройшов. Ну, капітальненький такий з грозою, перший такий літній, типу, весняний дощ. Вже чувствується, що вже прийшла весна і вже не за горами літо буде. Сьогодні мені білет перенесли, я мав вилітати в 6 годин ранку, але перенесли на 9:33, тобто на 3 години позже, так що зміг сьогодні виспатися гарненько. Вилітаємо ми зараз з Атланти, у нас була затримка. Простояв я десь 2 години в Атланті, мав вилетіти ще в 11, вилітаємо в час. У нас сьогодні буде все одно півдня ще, бо свадьба буде завтра. Зараз у нас погодка хороша, але затримка була із-за того, що у Флориді зараз серйозний шторм, і самоліт чекав, поки пройде. Хоча там буде якраз це ще бушувати по дорозі. Трохи подивимося з неба, чи щось таке побачимо. А так, зараз уже в Атланті сонечко, все. В Кароліні теж сонечко.
Ось так виглядає з неба Флорида. Одні пляжі кругом. Пляж, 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 дивіться, нескінчаємий. Лінія пляжів потягнулася вдаль, аж не видно куди. Ціле побережжя просто один пляж. І річок, води, озер просто друг на другою вони. Одні озера і річки туди. Такі невеличкі. Бачите. Прямо все. Озерця маленькі вокруг домів і домики вокруг озер построєні. Ось так Флорида виглядає плоско, без гор, без нічого. А ось райончик, як інтересно построєний вообще. Получається, лісок или дика природа, і вокруг них так хати построєні. А знизу ще ось тут озерце таке. Дуже інтересно, получається. Унікально. І ось вдалі теж так само построєно. Теж самоліти дуже інтересно розглядати всякі інтересні дизайни районів. А ось тут ще щось строять. Розрівняли дорогу, екскаватори працюють. Наверно, чи пісок додають, чи щось розрівнюють, щось таке інтересне тут робиться внизу. Видно, це старий район, ці дома були построєні вже, наверно, років 15-20, як мінімум. Отак виглядають обично старі райони, навіть 30, 40, може навіть по 50 років бути. Трохи участки великі, набагато більше, ніж ті, що ми пролітали, люди мають. Якщо прикласти, бачите, домик мають участок трохи рядом, і не маленький. А ось і поля пішли. Інтересно, що тут вирощується, якісь дерева або щось таке.
Інтересно. На жаль, не видно, що це за дерева. Гляньте, просто безкраї поля. Я думаю, що, можливо, це будуть навіть цитрові дерева, тобто там апельсини, може, лимони, ще які такі фрукти, мандарини. Все ж таки це Флорида. Ось ще трошки старі райони. От. Тут в США дуже інтересно вибирати собі дім для покупки, наприклад. Якщо ви хочете, щоб був трохи участок, то вам треба дивитися на старі дома, обично вони мають більше землі. Якщо ви вже шукаєте щось, хочете новий дом, то у вас практично землі не буде абсолютно. А старі дома от мають участки трохи більше. От зараз наглядно видно. От так хорошо видно, бачите? А ось ми пролітаємо зараз над, можна так сказати, над дешевим районом, де більш бідні люди живуть. Тут маленький дом і землі дуже мало. Але теж це старий район буде. А далі вже починається ось тут вперед трошки вже більше участки. Трошки дорожчі район, але не з дорогих, а теж з дешевших, але вже такий, скажімо, дешевий, чуть дороже. Така інтересна вода, голуба-голуба вода, абсолютно. Ось тут справа геть, а рядом озеро має темніший колір. Все, йдемо на посадку. Що ж, прилетіли ми вже в Форт Мейерс, Флорида. Зараз стоїмо, щоб взяти машину в rent. В компанії Thrifty беремо. Недорого, ну, надіюсь, буде машина хороша. Побачимо, що за машину нам дадуть сьогодні.
Людей зараз мало, вообще просто. Тут є компанії Enterprise, там Hertz, Alamo і другі всякі долари. Що ж, друзі, вибираємо машину. У нас компактна, і будемо такою маленькою сьогодні кататися. На електрики машина. Короче, повністю electrician. Electrical повністю. Малесенька, компактна, інтересно буде. Попробувати, Chevrolet буде. EV. Ну, сідаємо і дивимося. Ключі. Ось де ключі. Є ключі в машині. Да. Ну що ж, покатаємося сьогодні на Шевролеті. Такий маленький багажник. Як бачите, хоч маленька така компактна машина, но датчиками напічкана хто знає як. Показує даже давлення внутрі машини, скільки майлів, на скільки майлів батарейка. І такий ось здоровий екран тут стоїть. Ну, такий середній екранчик. Все. Ну ладно, поїхали. Покатаємося сьогодні цією машиною до п'ятниці. Приїхав я вже в готель, сняв я готельчик. Ось такий буде сьогодні у нас. Ось така буде у нас сьогодні комната. На першому етажі прямо в вікно. Непогано так собі. Прямо на першому етажі все. Можна через вікно вилазити, якщо що. Ого, диванчик трохи грязний. Ну да. Дві койки. Є телевізор, шкафчики. Це що у нас виходить? Ага, о, є даже ящик security, де можна ценні вещи деякі положити і закрити. Вешалки для одежі. Даже есть утюг. Що ще тут? Кондиціонер. Ну, короче, кафешка, кофемашинка есть. Туалет і ванна. Така собі простенька ванночка. Ну ладно, хватить мені її.
Ладно, сейчас треба просто буде розположитися і віддихнути трошечки. А потім можна вечором десь поїхати покататися, а завтра буде свадьба недалеко відсюди. Що ж, друзі, прийшов вечір, і я вирішив сходити повечеряти. А Ігуана Мія тут оказалася рядом, пару минут ходьби. Мексиканський ресторанчик, мексиканська їда. Сходимо, візьмемо, попробуємо. Що це за їда така? Вона в 9 часов закривається, мене осталось 40 минут, я візьму щось перекушу. Быстренько. Називається Ігуана Мія. Зайшов я в такий от ресторанчики мексиканський. Прикольненький такий. Зараз заказуємо собі їжу. Вже дещо принесли. Зараз будемо їсти. Що ж, закусочка перед тим, як принесуть мені основне блюдо. А те блюдо, яке я заказав, стоїть приблизно 20 баксів. Ну, коротше, я думаю, що сьогодні десь на 30 доларів точно наїм зараз. Зараз будемо закусувати чіпсами. І так, друзі, принесли мені блюдо, буріто по-мексиканськи, це настояще. Ось таке вони зробили прикольно. Тут, виходить, є рис, помідорки, то есть боб или квасоля, як там правильно сказати, помідорчики, всяке таке, і саме буріто. Прикольна вещь, зараз будемо пробувати їсти. Я думаю, що це буде дуже вкусно. Ну що ж, я буду їсти, а ми з вами побачимося чуть позже. Друзі, яка вкуснятина. Один із моїх кращих буріто із мексиканських ресторанів, які я пробував. Очень, просто дуже-дуже вкусно. Все прямо таке гарно зроблено. Там сир просто плавиться, розтягнеться, от м'ясо, chicken, все дуже красиво виглядає. Я попробував, ну, вкуснятина. І дуже радий, що я заїхав попробувати це буріто. Що ж, друзі, я смачно поїв. Ось такий от ресторанчик. І їду вже, йду віддихати, до свадьби готуватися. Обійшлося сьогодні мені блюдо всього лиш 17 доларів, так як сьогодні спеціальний deal роблять, якщо платиш кешем, то всього лиш 17 доларів, зробило 30% off. Ну що, все, попрощаємося. Дуже вкусно було, просто обалденна їжа. Все, пошли. Називається ресторанчик Ігуана Мія. Вкусно, просто, обалденно вкусно. За 17 доларів поїсти — це просто ляпота. І ось мій чек, щоб ви могли побачити, якщо ви будете коли-небудь в цьому регіоні, ви хочете попробувати цю їжу, ось адрес 28051. І ось чек, ось що я заплатив. 16.37. Звісно, я ще типси дав, це вже від мене. Так що Ігуана, мі. Дуже вкусно. Я наївся прямо аж. Я все з'їв, все з'їв. Доброго ранку, друзі. Ось я проснувся. Зараз готуюся їхати на свадьбу, і тут в готелі дають breakfast. І зараз перекусимо швидко і будемо їхати. Ось сьогодні такий невеличкий breakfast, який зараз буду їсти перед тим, як виїжджати. От в такому от готелі знаходжуся. Тихо, спокійно тут. Погоду показують, яка є. На дворі сонечко сьогодні буде. Що ж, приїхали ми на місце, де буде свадьба. Тепло. Погода, бачу, хорошенька, буде трошки вітер походу. Якщо я не ошибаюся, то прямо ось тут буде ресепшн. Тобто, ні, церемонія, не ресепшн, церемонія, де буде вінчання. Зараз підемо узнаємо. Все це знаходиться в golf club і. Є озера. Так далі. Що ж, я все уточнив. Так, це буде церемонія. Ось вже виставляють прямо на фоні такого водопадіка искусственного. Місце, де будуть вінчати. От підготовка йде повним ходом. Вони ще поки не приїхали, я раніше приїхав. Зараз підемо подивимося, а де буде проходити сам пір, обід. Тут є озерця такі всякі вокруг. Гольф, де ми зможемо просто їздити, кататися і фотографуватися. Все буде тут на одному місці, нам не треба нікуди виїжджати. Да, пальми кругом. Тепло, сьогодні буде 80 градусів, тобто 79. І ось вже все показано, написано, що буде свадьба Наталія і Тимофій, Wedding Reception. Заходимо. Ого. Гарно, гарно. Внизу там будуть збиратися. А я так бачу, ось тут буде сам обід. Буде шведський стол. В Америці обожають шведський стол. Це коли самі набирають їжу. Це стало настільки популярним, що практично кожна свадьба проходить шведським столом. Тут буде місце для м'яса. Правда, ще воно буде все пусте, але все вже понятно, що буде шведський стол, тут то будуть сладості, мабуть. Ще поки все не підготовили, так як часу ще дуже багато. Ще годин 4 вони все зроблять, але вже столи, бачу, вже поукрашали.
Ось такі от надписи, столики. Дуже акуратно, красивенько. Музиканти вже готовляться. О, це будуть молоді тут, а? Походу. Такі столики, шостий і сьомий пронумеровано все. Вийдемо на балкон. Тут гарний вид должен бути. Звідси відкривається пейзаж. Ого! Сіточку кругом, бачите, поставили тут. Бо це все-таки тропіки. І мошкарня любить сильно сюди залітати. Люди це не люблять, то отакі ось сіточки ставлять, щоб не пролітало. Щоб не пролітали ніякі насікоми. Ну, через неї все гарно видно. Це буде такий cocktail area, я думаю, місце, де будуть люди просто перед обідом тут сидіти, общатися, знайомитися на такому балкончику. Просторно тут виходить. Ну, а тут таке теж інтересне місце, теж це типа ресторанчик, виходить. Робочі ходять тут, щось роблять. А? О, за цей мостик сказали, що тут можна буде фотографуватися, але треба буде пропускати оці всі голф-карти людей, які грають, бо вони тут постійно проїжджають, тут трафік такий образовується, щоб ми не блокували, коли будемо фоткатися. А так, все це місце ми можемо використовувати для фотосесії молодих. Що ж, зараз, друзі, буде розпочинатися церемонія. Вже зараз буде невеста виходити. Всі сідають, готовляться. А, вже невеста йде, ось видно її там. Ось вдалі. Давай.
Каждый из вас лично знаком или с Тимофеем, или с Наташей.
І ось розпочалася церемонія.
Поэтому с вами будет легко договариваться.
Зараз йде.
В каком смысле?
Ось який красивий вид виходить, наша молодіж там.
Иногда, когда собираются люди, когда собираются дети, есть отвлечение, есть то, что как бы доставляет какое-то беспокойство, разговоры, хождение, еще что-то.
А ось, друзі, ми вам трошки покажемо сладості, які тут поробили красиві.
Всякі інтересні. Тортики малесенькі такі. В виді капкейк, сердечки, такий от тортик. Молоді ось там собі зараз один на один щось общаються, щоб їм ніхто не мішав, уєдинилися. А ми тут знімаємо, показуємо вам красоту, яку зробили для них. Ось кофе поставили тут, а? Будемо пити, робити собі кофе, місце для кофе. Люди потрошки зараз віддихають, общаються, вони так собі. Напітки попивають. Такі гарні пробили, навіть собі зробили. От. Ох, чуть не впав хлопець. Тренується співати. Родина співає, тренується, зараз буде співати. Що ж, прийшов час обіда. І ось що у нас подають сьогодні: салат. І ще один з овочей салат варений. Картошечка. Курятина. Запечена. Ось тут beef или говядина. І риба salmon. Ой, нарізаю.
Nice, давайте, давай.
Тима, лицо попроще, кама. Чуть назад. Вот это да. Все. Так, я фоткаю. Раз, два, три. Кто не улыбается, я не виноват. Раз, два, три. Еще раз. Вот, теперь видно. Hold it. О, вот это классно. Давай, давай, обнимай, обнимай. Есть.
Що ж, друзі, ось я прилетів уже в Атланту із Флориди. Зараз у нас пересадка тут. Треба трошки побігати по цьому аеропорту, так як він дуже здоровий. Зараз чекаємо на поїзд, так як у нас тут терміналів дуже багато, тут є A, B, C, D, E, F. Коротше, здоровенний аеропорт, один із самих, якщо не самий крупний в США. Зараз я знаходжусь на термінал A, а нам треба термінал C. Все, підбіг я до свого самолітика. Зараз глянемо, що тут за самоліт у нас.
I'll continue with main cabin 2.
Ну, невеличкий самолітик.
You're welcome on board.
Який нас буде вести додому. Ну що, все, ми вже вдома прилетіли. Я думаю, що trip був дуже хороший.